Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємось до Н М Т. Сьогодні день чотири тижня інтенсивної математики, і ми з вами повторюємо тему нерівності та їх системи. Як завжди, я пропоную переглянути три типових задачі, три види завдань. Усі інші види нерівностей зібрали те, що є на каналі «МАТЕМАТИЧКА», ви можете переглянути. І в тестах сторіс, сторінка Instagram, я запропоную вам самостійно попрацювати з великою кількістю практики. Перша задача – розв'яжіть систему нерівностей. Починаємо. три ікс плюс дев'ять більше рівно за нуль, мінус х більше мінус двійки, звичайна система двох лінійних нерівностей. Дуже простенька тестова задача, погнали. З першої нерівності три ікс більше рівно мінус дев'яти, я дев'ять перенесла в праву частину, змінивши знак на протилежний. Друга нерівність, увага! Коли в нас мінус перед зміною х, ми можемо помножити або поділити на мінус один обидві частини нерівності, але не забудьте, увага, змінити знак нерівності на протилежний. Маю х менше на мінус один множу, менше двійки. Система з двох умов. Залишається допрацювати з першої нерівності, поділити на три. Маю х більше рівно мінус трьох, це дуже легко. Більшість з вас може виконати це усно, я впевнена в цьому. І тоді вже, е, другу нерівність я переписала, і тоді вже ми готові збирати докупи ці два проміжки, зображати на координатній прямій. Хтось може усно, робіть то. Більше рівно мінус трійки, я показую мінус три включно, увага, тому що нерівність у нас не строга. І мінус три включно позначаю, більше це все, що справа. Ви можете заборчиком, травичкою, хто як хоче. Двійку показую виколотою точкою, і менше двійки це все, що зліва від двох. Перетин двох множин – це буде проміжок від мінус трійки до двійки, до двійки. Але зверніть увагу, мінус три включно, а два не включаючи. Це дуже легко, але уважно потрібно обирати відповідь, тому що іноді навіть вчителі неуважно їх обирають. Від мінус трійки до двійки правильна відповідь, систему нерівностей розв'язано. Можна її поскладнювати, можна ставити тут дробові коефіцієнти якісь, можна одна, одна нерівність лінійна, інша квадратна, можна одна нерівність показникова, як в демонстраційному варіанті, інша нерівність може бути з модулем або аби що. Ну, але важливо, знаєте, вміти розв'язувати кожен вид нерівностей, усі-усі, і алгебраїчні, і неалгебраїчні. Я в ці підбірочки нерівностей зібрала саме ті особливі, на які потрібно звернути увагу. Зміна знака. Цю, цю, цю систему розглянули, йдемо далі.
Розв'яжіть нерівність одна третя в степені два ікс плюс один менше, ніж двадцять сім. Показникова нерівність. Дуже простенька і дуже актуальна. Усі мої задачі, які я вам пропоную зараз розглядати, вони дуже типові і дуже актуальні. Я перепишу ліву частину моєї нерівності без змін, одна третя в степені два ікс плюс один, а праву частину буду записувати у вигляді степеня з основою одна третя. Чому в нас найпростіші показникові нерівності саме так розв'язуються? Ми зводимо до степеня з однаковою основою. Згадайте, степень у нас така, таке правило з від'ємним показником. Це буде а в степені мінус n дорівнює один поділити на а в степені n. Мені як записати двадцять сім? одна третя в степені мінус три. Хто знає, що двадцять сім, то три в кубі, тому не проблема так зробити. Отже, одна третя в степені мінус три. До речі, всі це роблять усно, впевнена в цьому. Хтось може одну третю записати як три в степені мінус один. Так також можна. Далі згадуємо, якщо в нас основи рівні, ми можемо їх прибрати, залишити тільки показники, але оскільки одна третя – це основа в нас, яка менше одиниці, це дріб від нуля до одиниці, тоді наша функція буде спадною і, пам'ятаєте, що відбувається? Коли ми прибираємо основи, ми замінюємо знак нерівності на протилежний. Тоді я пишу так, два ікс плюс один більше мінус трійки. Отут увага, увага, дуже часто це усі знають, але забувають змінювати знак. От в лінійній нерівності, коли ми на мінус один множили, і, до речі, це буде в будь-якій алгебраїчній нерівності і неалгебраїчній, при множенні на від'ємне число відбудеться зміна знака. В показниковій з основою менше одиниці так само буде в логарифмічній нерівності з основою менше одиниці. Чому? Це усе спадні функції. Бачите, я вам казала, функція збирає докупи усі теми. Ну що, наступна строчечка, пишемо два ікс більше мінус три, мінус один, мінус чотири. Ділимо навпіл обидві частини нерівності, х більше мінус чотири поділити на два, х більше мінус два. Це вже і є розв'язок нерівності, і я вже можу обрати відповідь. Кому важко відразу, будуйте на числовій прямій. Мінус два виколотою точкою позначаємо, показуємо більше, це все, що вправо. І тоді в нас від мінус двійки до нескінченності, і саме мінус два не включаючи, буде правильна відповідь. Зрозуміли? Нерівність показникову повторили. Що я ще вам рекомендую? Додайте їй до парочки, наприклад, нерівність з модулем х менше п'яти, або нерівність квадратну х квадрат більше рівно чотирьох, що завгодно. І розв'яжіть систему з двох умов. Потренуйтеся, якщо ви вмієте розв'язувати алгебраїчні і неалгебраїчні, поєднайте між собою, і це буде дуже корисним для вас. Впевнена, що ви впораєтеся. Пишіть, будь ласка, що не зрозуміло, які питання залишаються. І йдемо далі.
Наступна задача під номером три. три. Розв'яжіть нерівність, логарифм за основою одна друга х більше мінус двійки. Логарифмічна нерівність, я запишу її собі. І от навмисно я робила так підбірочку, щоб прямо зробити для вас найкорисніше, найбільш зібрати докупи усі граблі одночасно, щоб ви потім не натрапили на них під час тестування. Як і рівняння логарифмічні, ми знаходимо вираз під знаком логарифма, згадуємо, що це основа, що це показник. От я зараз просто перепишу х, а тут одна друга в степені мінус два. І от якби це було рівняння, ми б написали х дорівнює одна друга в степені мінус два. Мінус два вже ми повторювали, згадайте, що відбувається, якщо показник від'ємний, ми дріб перевертаємо, чисельник міняємо місцями знаменником, знаменником показник змінюємо на протилежний, два в квадраті. Поставили рівно і все. Але оскільки тут нерівність, і знову в нас одна друга менше одиниці, то є спадна функція, то оцей знак нерівності ми, увага, замінюємо на протилежний, тобто буде менше чотирьох. Все? Розв'язано? І тут знову такі граблі. Логарифмічна функція, пам'ятаєте, з будь-якою основою. У нас область визначення х має бути строго більше за нуль. Не дуже гарно виглядає, але просто, запам'ятайте, підперти нулем зліва. Тобто наш х буде від нуля до чотирьох. Обмежити нулем зліва обов'язково, тому що якщо ви напишете від мінус нескінченності до чотирьох, це буде дуже така груба помилка. Від нуля до чотирьох відповідь А, ну, саме перша буде правильною. На що я хочу ще звернути вашу увагу? Корень. Так само, коли ви розв'язуєте корінь із х, наприклад, менше трійки. Не просто піднесли до квадрату, а підперли нулем, але тут нуль включно, зліва, обов'язково. Не подобається це слово, не робіть так. Робіть у вигляді системи. Пишіть х менше чотирьох і х більше за нуль, це як область визначення. Додавайте в систему одночасно, це дуже класний спосіб. Тим паче, якщо у вас буде щось більш складне, не просто там лінійна нерівність готова вже до розв'язування, а якщо буде щось більш складне, квадратна нерівність, то можете записувати у вигляді системи. Було корисно? Скажіть, будь ласка. Я взяла найпростіші нерівності. Звичайно, вони можуть бути більш складними. Може бути метод інтервалів, може бути система нерівностей, я вже казала, де вони мають різний характер. Одна показникова, наприклад, інша з модулем і так далі. Це все може бути. Я буду намагатися в тестами в історіях моєї сторінки Instagram допомогти вам більше згадати всього корисного. Але я хочу нагадати, що вчити математику потрібно системно та послідовно і вивчити кожну тему. Навіть зараз, якщо вона проблемна для вас, можна окремо знайти. Вже курс, можливо, пізно підготовки до ен ем те, але тему окремо можна вивчити. На сайті МАТЕМАТИЧКА є повністю всі теми алгебри та геометрії з сьомого по одинадцятий клас.
Ну що, рухаємося далі. Наступний день нас чекає наступна тема. До зустрічі!